О, я знаю, що ви легенда. Вибачте, я знаю, що ви легенда.
Так точно. Що ви хочете сказати?
Е, хочу сказати, що. Опа.
Що ви хочете сказати?
Хочу вам сказати, що.
Скільки ви заплатите перед? And his name is John C. Розмовляти по-німецьки, по-польськи.
Привітатись з вами можу?
Скільки то коштує?
Скільки коштує?
Мені заплатиш пару рублів, блядь.
Ну, не знаю, якщо люди заплатять, кинуть.
Люди то хто?
Транс- Трансляція е, пр- пряма, тільки н- не, не бийте мене.
А коли то буде?
Не бийте мене.
Що зворував тебе вдало?
А, дивіться, молодий чоловік. Ага, повелись, боже. Ладно, це жарт такий. Так що, е, ви. Я чув, ви роздаєте спортивні завдання.
Ти поположався, блядь.
Що?
Ти маєш на увазі. А ти вже знімаєш. Ні-ні-ні, та все, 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 все.
Блогери, бля, хуйньою страдають.
Так. Ти даєш 100 гривень, зараз тобі розкажу, що хочеш.
Ну. ви- Стоп, а у вас є телефон?
Не даєш.
Номер телефону.
Все, до побачення, нема філу.
Я дам з 200 гривень, якщо дас... ну, номер телефону і ми зробимо з вами спортдень.
То давай перше, а потім будемо говорити.
Е,
Це у вас ме- менеджер ваш? Ні, реально, я от серйозно.
Мій суботильник.
Угу.
Все, все, малий.
Ні, реально, можемо домовитися за гроші, щоб ви були моїм тренером.
Малий до свідо. 500 гривень.
Добре.
Що зварував?
Серйозно, стрім, от просто стрім.
Та ви не прикалуєшся, блядь.
Спо... Я серйозно говорю вам.
Іди бомжів, іди бомжів лапай.
Та я вам серйозно говорю. Просто дивіться, я вам на серйозі говорю, щоб ви були моїм тренером. Просто от один стрім десь півтора години, може дві. Дві години. Просто ми тренуємося от десь отут, в тому районі.
То я тебе треную, типу, там.
Та, що ви мене тренуєте. От, от, та, та, от, от такі завдання.
Типа упала, е, але треба по українській мові розмовляти. Повіджався там, то все ноги підняв, тако удар зліва, справа, відійшов з ноги.
Та, от. Та. Да, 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 да ви знаєте. Да, от ви, ви тренер, ви викупаєте. Як вас цікавить взагалі така пропозиція? 500 гривень.
Ну, а, е,
Буде ти, бля, лайки знімати і будемо кидати бабло. То це, блядь, все пизда.
та я знаю, он малий хоче бджілки заробити, я буду.
Пончик, дякую за цей. За фоллоу.
Щоб тобі не, не побили той телефон нахуй.
Ой, одні, другі, треті люди.
Ой, е, блін, е,
Де брати з Богом?
Малий, йди, іди, брат.
добре, е, все, я по- е,